Починаємо із засідання Погоджувальної ради лідерів фракцій та голів парламентських комітетів, яка сьогодні відбулася. Місяць депутати працювали, відпочивали, я б так сказав. Я сьогодні пильно стежив за депутатами, які коментували ті чи інші події для телеканалу «Еспресо», ефір дивився, які засідали в кінозалі у Верховній Раді України. І я дивився, хто засмаг, а хто не засмаг. Були дуже засмаглі, були так собі засмаглі, Ляшко взагалі не засмаг. От він працював. Хто ще працював, що напрацювали і чим займатимуться депутати протягом цього тижня, розкаже Валерія Іванова в своєму сюжеті. Давайте подивимось.
Останній робочий день у Верховній Раді був 14 квітня. Протягом місяця перерви парламентарі повинні були працювати в комітетах і комісіях та зустрічатися з виборцями. У мережі на особистих сторінках неважко знайти, як провели і з ким з виборців зустрілися обранці.
Ну, не менше тисячі років. Не менше.
Середина X століття.
Ви цю пачку круасанів від Ляшка окремо і в 100 разів дорожче продайте.
4 тижні відпочинку минуло. На погоджувальні очільники комітетів і парламентських фракцій обговорюють, за які проекти візьмуться обранці після тривалої перерви. У вівторок планують розглянути питання інформатизації, а у четвер – питання урядові. Серед них блок питань аграрної політики та законопроекти Комітету культури і духовності. Президентська фракція висунула пропозицію заслухати генерального прокурора Юрія Луценка зі звітом про виконану за рік роботу. Стверджують, пишатися є чим. З останнього повернення 1,5 мільярда доларів, вкрадених Януковичем, до держбюджету.
Дуже багато думок ми чули, що цього ніколи не станеться, що повернуть 3 копійки, що це профанація, що це повертаються не живі гроші, а якісь там цінні папери. Наразі ми знаємо, факт вже стався.
І вже пропонують, як їх поділити.
Наше бачення щодо розподілу цих грошей. 50% цих грошей направити на підвищення національної безпеки і оборони і зарплатні нашим військовослужбовцям, на продовження поліцейської реформи, а друге половину направити на одноразові виплати соціально вразливим верствам населення.
На вустах у нардепів давно обговорювана пенсійна реформа. Та час балачок завершився і вже у травні планують розглянути урядовий законопроект. Прем'єр вже повідомив, за цим проектом з 1 жовтня пенсії виростуть. А от голова радикалів стверджує, реформа – фікція.
Те, що ми зараз бачимо, Коли в таємному режимі робиться цей проект так званої пенсійної реформи, коли нам розказують про те, що з 1 жовтня піднімуть пенсії, але при цьому хочуть підняти пенсійний вік, хочуть підняти страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії, це обман.
Згадали депутати і про закон про кібербезпеку. 2 дні тому на своїй сторінці у Facebook з картинкою вже відомого хабармена за трибуною парламенту. Заступник міністра економрозвитку і торгівлі Максим Нефьодов написав.
Прошу максимальний репост. У лютому депутат від «Відродження» Віктор Бондар уже намагався вбити систему публічних електронних закупівель «Прозорро» через правки у законопроект про довірчі послуги. Не пройшло. Сьогодні точно ці ж правки ми вже знайшли схваленими до другого читання у законопроекті про кібербезпеку.
Про те, що Прозорро під загрозою, говорить і голова фракції «Самопоміч». Проект про кібербезпеку, каже, потрібний. А от правки намагаються протягти жахливі.
Ініціюють це представники тендерної мафії для того, щоб монополізувати Прозорро і зробити з цього прозорого інструменту інструмент наживи.
Тепер депутати будуть працювати 2 тижні поспіль. Розпочати роботу планують з проєктів, що не встигли розглянути на останньому пленарному тижні. І вже анонсують план роботи на наступний. Цілий блок питань екологічної політики, що готується урядом, проголосують вже наступного тижня. Валерія Іванова та Максим Хлопотов. Підсумки «Еспресо».